Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати на музичному занятті. Дітки, у нас сьогодні гість незвичайний. Це ж Янгол, помічник Святого Миколая. Я вітаю вас, малята, напередодні чудового свята Дня Святого Миколая. А скажіть мені, будь ласка, діти, чи були ви цього року чемними та слухняними? Якщо ні, то отримаєте різочку. А якщо ви слухали маму, тата, дідуся, бабусю, нікого не ображали, то ви отримуєте свій довгоочікуваний подаруночок від Святого Миколая. Дітки, а скажіть на мені, будь ласка, ви полюбляєте грати в ігри? Тож я пропоную вам пограти в цікаву музичну гру, яка має назву «Що в мішечку Миколая?».
Прослухайте уважно звуки музичних інструментів та визначте, який саме інструмент лежить в мішечку. Та спочатку пригадаємо, як звучать музичні інструменти та їх назву. Маракас, бубон, металофон, барабан, трикутник. А тепер уважно послухайте і відгадайте, який музичний інструмент сховався у мішечку Миколая. Молодці! Це трикутник. Дійсно, діти, це барабан. Розумнички, це металофон.
Вірно, це бубон. Молодчинки, це маракаси.
Дітки, а ви взагалі знаєте, хто такий Святий Миколай? Тож зараз ми з вами прослухаємо легенду про хлопчика з добрим серцем на ім'я Миколай.
Давно-давно жив хлопець Миколай. Бо він сирота. Його батько й мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди дуже шанували й досі шанують святого Миколая. Тому і розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, то Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого я не бажаю», – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю, а й відвідувати дітей». І з тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти очікують подарунки від нього.
Малята, ну ж бо ми для Святого Миколая дзвінко пісню заспіваємо.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас. Прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі. Вогники яскраво сяють, закликають в кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Молодці! Я думаю, що Святому Миколаю дуже сподобалося ваше виконання. Дітки, а ви стомилися? Ну що ж, пропоную виконати руханку.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Є! Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі і в морі, все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколай, танцюй давай! Миколай! Святий отче Миколай! Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, тебе будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай!
Ну що ж, малята, час мені вже вирушати. А ви будьте слухняними, нікого не ображайте, допомагайте батькам, і тоді в ніч перед Днем Святого Миколая ви отримаєте подаруночок.